Привіт, друзі! Якщо доля звела вас з емпіричними методами досліджень, це відео саме для вас. Ми без зайвої води пояснимо, що таке емпіричні методи дослідження, як їх застосовувати та головне, як обрати відповідний метод для свого дослідження. Дивіться відео до кінця, щоб закрити це питання раз і назавжди. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Отже, почнемо з бази. Емпіричні методи дослідження – це своєрідний експеримент, який підтверджує або спростовує гіпотезу, що лежить в основі наукової роботи. Якщо простими словами, то це спосіб перевірити, як це працює та чи працює взагалі. У вас є теоретичні дані і ви хочете перевірити, правда це чи ні. Тоді вам на допомогу приходять емпіричні методи. Ви спостерігаєте, проводите експеримент, опитуєте людей і на основі цього робите висновки. Тож, якщо ви вже перевіряли щось на практиці, вітаємо! Ви майже професіонал з використання емпіричних методів. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про гіпотезу і як її правильно формулювати для свого дослідження, на нашому каналі вже є відео на цю тему. Обов'язково перегляньте за посиланням в описі до цього відео. Для отримання нових знань дослідники використовують й інші методи, наприклад, теоретичні та комплексні, про які ми теж плануємо розповісти на нашому каналі. Пишіть у коментарях, який метод використовуєте ви у своїй курсовій або науковій роботі. Можливо, саме ваш варіант ми оберемо для наступного відео. Отже, наукові методи дослідження можна розділити на кілька основних категорій. Уявімо їх у вигляді таблиці: емпіричні, теоретичні та комплексні. Серед них емпіричні методи – це своєрідна основа, яку можна розширювати за допомогою теоретичних та комплексних методів. Давайте розглянемо основні методи емпіричних досліджень. Спостереження. Цей метод передбачає пасивний нагляд за об'єктом дослідження. Ви фіксуєте те, що бачите або чуєте за допомогою тексту, схем, таблиць, графіків, рисунків або діаграм. Наприклад, спостереження за поведінкою людей у громадських місцях. Експеримент. При використанні цього методу ви самостійно створюєте умови та перевіряєте, як вони впливають на об'єкт дослідження. Це дозволяє вам самостійно вносити зміни та відстежувати, як вони впливають на результат. Наприклад, ви можете спробувати кілька різних способів підготовки до іспиту та порівняти, який із них працює найкраще. Експеримент проводять вже на завершальному етапі дослідження.
Вимірювання. Цей метод дозволяє отримувати точні числові дані без припущень. Це може бути підрахунок часу, проведеного за певною дією, або підрахунок того, як часто щось відбувається. Наприклад, ви можете виміряти, скільки годин на тиждень студенти витрачають на навчання, або як часто в цьому місяці були опади. Анкетування. Цей метод використовує опитування для збору інформації від великої кількості людей. Ви створюєте анкету з питаннями, яку заповнюють учасники дослідження. Це швидкий спосіб отримати дані з різних джерел. Наприклад, ви можете провести опитування серед студентів, щоб дізнатися, який формат навчання їм подобається більше – очний чи дистанційний. Інтерв'ю. Воно дозволяє отримати детальні відповіді на питання під час особистої розмови. Завдяки цьому методу можна краще дослідити тему та отримати нові ідеї, спираючись на досвід і думки співрозмовника. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням курсової або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення. Тепер головне питання – як обрати відповідний емпіричний метод саме для вашого дослідження? Це залежить від теми вашої роботи та того, що саме вам потрібно перевірити. Наприклад, якщо ви досліджуєте поведінку людей, то найкраще підійдуть спостереження або анкетування, а якщо вам необхідно підтвердити чи спростувати якусь гіпотезу, то допоможе експеримент. Ми підготували для вас кілька порад, які допоможуть обрати найкращий варіант саме для вас. Якщо вам треба зібрати факти та перевірити теорію на практиці, використовуйте спостереження або експеримент. Якщо вам потрібні точні статистичні дані, зверніть увагу на метод вимірювання. Якщо ваше дослідження стосується соціальних тем, то найкраще підійдуть інтерв'ю або анкетування. Головне, пам'ятайте, емпіричні методи – це про практику. Вам потрібно відкласти теорію у бік і побачити, як це працює у реальному житті. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!